Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми дивимося ціни на популярну іграшку 2025 року. Так, це лабубу. Купити лабубу. Ну, давайте дивитися, скільки коштує іграшка лабубу. Так. Це як зрозуміти? Тось ви хочете за іграшку 12 тисяч гривень? Ні, ну, друзі, це варварство якесь. Ну, як може коштувати іграшка лабубу 12 тисяч гривень? Да, я розумію, що це якась рідка игрушка, красива, гарна. Але така игрушка максимум 1000 гривень може коштувати, чи дві. Які 12 тисяч гривень? Лабубу, вибачте, але я лабубу не буду купляти. Я не хочу осуджати лабубу, але вибачте, будь ласка, за таку ціну я краще ноутбук куплю. От, тому, друзі, скільки коштує лабуба? 12 тисяч гривень в шафа. 875 ціна розетка, а 7, 785 шейна розетка, з 2289 шейна розетка. От. Давайте дивитися. Так, лабубу 117 гривень не може коштувати, говорю відразу одразу. Ні, ну, друзі, ну скажіть, якого фіга вони продають лабубу за 12 тисяч гривень? Ну, це просто. Он на розетці, блін, можна купити таку лабубу за 1285 гривень. А вони продають за 12 тисяч. Друзі, ні в коєму разі не купляйте іграшку за 12 тисяч, якщо можна купити за 1289 гривень. Це дивіться, все одно, що ви там, наприклад, в АТБ бублік коштує 50 гривень, а в Парижі 150. Де купити вигідніше? Звісно, що в АТБ. От. Тому, друзі, рекомендую вам купити, якщо ви хочете лабубу, тільки Ну, тільки на розетці, от. Лабубу не купляйте ні в шафі, ні Аліекспресі. Я вообще просто хочу промовчати, скільки коштує лабубу на Аліекспрес. Ну просто. Я хочу промовчати, але не можу. Коштує лабубу оригінальна на всі 100 тисяч відсотків коштує, не хочу навіть говорити, але скажу, 15 тисяч гривень. Ви що там з розуму зійшли, які 15 тисяч гривень за лабубу? Друзі, ну скажіть, будь ласка, наскільки треба бути варваром, щоб продавати іграшку не за 1300 гривень, а за 12 тисяч. Це треба настільки бути, ну, вимагателем, що вообще, ну це просто капець. От, тому, друзі, тепер ви знаєте ціни на іграшку лабубу. Але, друзі, на жаль, це не оригінальна, скоріш за все. От. Тому, друзі, я сподіваюся, що, ну, ви не будете купляти лабубу за 12 тисяч, але, ну, якщо ви хочете купити замість ноутбуку лабубу, то будь ласка. Але, друзі, все одно я рекомендую вам купляти не лабубу, а ноутбук. Ну, дивіться, ви можете додати ще 10 тисяч і купити ноутбук. Яка, блін, лабуба за 12 тисяч? Ви що, розробники лабубу, ви що там з розуму зійшли? Ну просто. Я просто в шоці, просто у мене, ну, немає слів. В мене просто немає слів ніяких, просто ніяких слів. Ну, який нормальний чоловік купить лабубу за 12 тисяч? Он в Епіцентрі взагалі можна купити лабубу за 786 гривень, а вони продають за 12 тисяч. Просто немає слів. От, тому, друзі, сподіваюся, що всіх є хоч не оригінальна лабуба. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.